Шановні колеги, дозвольте надати слово Олександру Володимировичу Співаковському, проректору Херсонського державного університету, доктору педагогічних наук, професору. І тема його виступу – проблеми функціонування інформаційно-комунікаційного та педагогічного середовища університету. Вам як нагорода, Олександр Володимирович, за те, що ви останні виступаєте, що виступайте скільки хочете, але закінчите о першій годині.
Домовились. Дякую, Василю Григоровичу, за надану можливість. Спасибо Олександру Івановичу за селекцію, яку ви провели. І, наскільки я знаю, у вас день народження, тому щиро вітаємо вас. Ну, починаючи після виступу <clears throat> Валерія Юхимовича, хочу сказати, от клієнт, от там на хмарах контент, і тому ми синхронізуємо таким чином <laughs> ресурси, в тому числі для нашого виступу. Ну, по-перше, хочу сказати, що дійсно на сьогоднішній час ми маємо дуже великі виклики, які от сформульовані тут у вигляді наступних феноменів. Викладач дійсно втратив монополію на знання. Сьогодні викладач, вчитель з підручником – це не є істина останньої інстанції. Ми чудово розуміємо, що цього не треба і боятись, тому що, на наш погляд, вчитель і викладач завжди мав дуже чудову фундаментальну підготовку, яка йому дозволяє конкурувати з тим, що є сьогодні у середовищі. Дійсно, сьогодні ми маємо той момент, коли студенти і наші діти мають необмежений доступ до інформаційних ресурсів. Це створює дуже великі проблеми і виклики для нас, бо ми розуміємо, що створення тільки фільтрів на тих ресурсах, які ми публікуємо, не вирішує цих питань. Це і є проблема створення ментальних фільтрів, фільтрів поведінки наших дітей. Наступне. Сьогодні дійсно... Ні-ні-ні, не наступний слайд. Це феномен червоного зміщення, коли продукування знань проходить все з більшою швидкістю, і це є для нас проблема щодо того, щоб створити баланс між фундаментальною частиною підготовки фахівця і прагматичною, технологічною, прикладною підготовкою наших фахівців. І четверта проблема, про яку і також в неявному, може, виді ми і обговорювали і в наступних виступах, це наявність якісна і кількісна різних ІКТ-компетенцій у молодого і старшого покоління. Ну, наприклад, на нашому університеті в домені КСУ абсолютно всі викладачі і студенти мають свої Ресурси, в тому числі електронні поштові скриньки. І ми бачимо, наприклад, як керівний склад, до 90% керівного складу нашого університету, починаючи від завідувачів кафедри, директорів інститутів, деканів факультетів, мають непрочтених 20-30 тисяч листів. А кожний з цих лідерів в своїх спеціальностях і в адміністративному управлінні це ті люди, які просто повинні використовувати ці технології для того, щоб локомотив тягнути за собою усіх інших. Цього просто нема, і це одна із головних проблем, які ми повинні вирішувати. Далі. В зв'язку з цим хочеться просто наголосити на ту систему змін цінностей, установок, які мають вираз в цих парадигмальних змінах технологій навчання. Це і глобалізація знань, про яку говорив Василь Григорович, це і створення функціонування глобальних освітніх класів, це і веб-мультимедіа представлення об'єктів, це і наявність он-офлайн систем доступу до навчальної інформації, це і постійно зростаюча тенденція до інтеграції дидактичних ресурсів. А сьогодні мова йшла і про синхронізацію, а також і про гармонізацію цих ресурсів, які ми публікуємо. І я хочу сказати про те, щоб ота монополія, яку втратив викладач, вона не була замінена іншою монополією, коли створюється. Це не є критика, це просто застереження щодо створення таких вузьких гейтів, через які ми можемо мати доступ до тих чи інших ресурсів. Сьогодні дійсно є дуже важливий і мощний інструментарій через рейтингування, коли ми можемо бачити, які ресурси сьогодні мають, і дуже велика кількість клієнтів має до них доступ, використовують ці ресурси, а які ресурси просто публікуються і ніколи дійсно не визнані клієнтами. Це асинхронність сучасних моделей управління навчальної діяльності, це гармонізація дидактичної моделі з середовищем, в якому вона функціонує, бо сьогодні ринок праці дає нам дуже велику кількість, як і дуже і незрозуміло, коли, скажімо, десь половина наших випускників зразу йде до черги в обласні центри зайнятості. І це необхідність формування соціально-інформаційної імунної системи особистості.